Доброго вечора. Футбольні посиденьки знову з вами. Після минулої зустрічі пройшов незначний проміжок часу. Ми з вами говорили про збірну України. За цей незначний проміжок часу, ми особисто вже дещо відвикли від поєдинків на клубному рівні і, можна сказати, заскучали за тими поєдинками на клубному рівні. Незважаючи на те, що зима, скоро ми в цей такий проміжок часу буде, що ми взагалі за футболом будемо скучати, будемо за іншими видами спорту слідкувати. До речі, біатлон розпочинається, да, Олександр?
Так, да.
І повинні наші спортсмени нас радувати на цьому поприщі.
Насамперед жінки, жіночі нас завжди.
Ну, не факт, враховуючи ті тенденції, які відбуваються в нашій збірній, то, можливо, чоловіки є більше шансів порадувати нас приємними результатами на етапках Кубку світу.
Да, на даний час.
Отже, щодо футболу, ми поговоримо про 15-й тур чемпіонату України, який розтягнеться в тривалому проміжку часу з 24 листопада по 27 листопада, і проаналізуємо майбутній поєдинок Ліги конференції, який саме відбудеться в той проміжок часу, коли наші клуби будуть виступати. Ну, розпочнемо, мабуть, з перенесеного третього туру Ліги конференції, поєдинку Макабі Тель-Авів Зоря. Що ви можете сказати про цей майбутній поєдинок? Чи є шанси нашої команди реабілітуватися за ту поразку, яка була не по грі, але по результату?
Думаю, немає шансів. Оця чехарда тренерська у нас все-таки вплине. Я не думаю, що там Коваль підготує сильніше. Ми програємо, можливо, там не 3-1. Я думаю, Макабі знову переможе.
А я думаю, і що все-таки буде нічия. Чому нічия буде результативною? 1-1, 2-2. Тобто не настільки Макабі сильна і технічно, і фізично команда для того, щоб так легко перемагати Зорю. Ну, ми ж бачили, Зоря в першому матчі перший тайм провалила, це очевидно, ми це підкреслили і аналізували. А другий тайм вже Зоря непогано грала, створювала моменти, забила гол.
Ну, вже 3-0 було теж.
Ну, вже 3-0 було, так.
Да, ну, десь трошки.
Ну, для мене все буде залежати від того, чи Гереро повернеться зі збірної в гарному настрої, і все буде залежати від його гри. Якщо він буде заточений на перемогу, якщо той конфлікт, який був з попереднім тренером, вже при керівництві виконуючого обов'язки буде врегульований, тоді в Зорі будуть шанси, і Зоря, на мою думку, навіть буде мати шанси для того, щоб перемогти, тому що цим футболістам потрібно реабілітуватися. Оскільки якщо вони на цьому етапі не реабілітуються, то ті футболісти, які є неорендованими там в київського клубу, в них є надзвичайно великий шанс Після Нового року не грати за луганський клуб, оскільки буде надзвичайно, думаю, велика чистка, оскільки команда досить низько, команда вилетіла з кубку, і шанси для того, щоб пробитися наступний сезон до Єврокубків, є надзвичайно малими.
Ну, слід зазначити, що
Так, я це теж тут фінансова складова.
Так.
так.
Існування самого клубу буде теж на кону стояти.
І якщо Зоря от програє Макабі, то фактично, я вважаю, на 95% вона втратить будь-який шанс вийти з групи.
Я не...
Да, це 100%.
Да.
Це, да, навіть 100%, так.
Переходимо тепер до відповідного аналізу поєдинків 15-го туру чемпіонату України. Перший поєдинок Шахтар Полісся.
Сашка, жги.
Ну, я думаю, все-таки гра буде важкою. Полісся буде, зрозуміло, грати від захисту. Основний такий зірка Полісся, яка буде створювати небезпеку в захисті донецького Шахтаря, це Макуана. Буде важка, але все-таки, я думаю, результативна. 2-1 переможе донецький Шахтар.
Або так зіграє, як з Рухом. Оцей
Ну,
Нічия, думаю.
підготовка.
підготовка. Ну, не думаю. Я думаю, що зараз і тренер, і гравці Шахтаря розуміють, що вони грають з лідером, що кожна втрата очків на даний час може вартувати їм чемпіонства. Тому що бачимо, як тому що бачимо,
Так Полісся теж бореться за чемпіонство. І не приховує своїх амбіцій.
як в верхній частині турнірної таблиці, яка щільність команд. Тому важка буде і цікава, я переконаний, гра. І 2-1, я думаю, Шахтар Ну, головне захисникам і півзахисту насамперед донецького клубу це закрити і не дати реалізувати гру в нападі Макуана. Тому що він може не лише забивати, а він може і технічно створювати моменти і віддавати гольові передачі.
А я б не казав, що в Полісся лише тільки от сильна команда, наявністю лише тільки одного Макона.
Я це теж чому?
Макона лише тільки технічно, те, що він в один в один, він вирізняється від інших футболістів, те, що може втекти і забити гол.
Так, може
Я вважаю, що там є професійні футболісти, які командно
Ну, Козак, Крушинський, ну, тобто
Козак, то
можуть показати гарний результат.
Будківський дивує.
Ну, Будківського не буде, в нього
Будківський, ну, не буде.
А, травма, да.
травма. Питання в іншому, те, що проблема Шахтаря, на мою думку, це відновлення основних футболістів після поєдинку збірної України. В першу чергу це Степаненко. Чи буде йому заміна Назарина, також був викликаний в збірну. Він то не приймав участь, він приймав участь в товариському поєдинку з польським клубом.
На важкому полі.
Тобто Судаков відіграв повний поєдинок,
Конопля
Конопля відбіг.
Конопля відіграв повний поєдинок, грузини за свою збірну виступали. Тому от в цьому етапі все буде залежати від того, чи відновляться вони, чи не відновляться. От враховуючи те, я би поставив на нічю. Наступний поєдинок Минай Кривбас. Минай, який вже без головного тренера, але є вже новий головний тренер Желько Любенович, якого ми всі пам'ятаємо по грі, якісній грі за Луганську Зорю.
на тренера.
Гарний був півзахисник.
Так. Ну, я не...
Ну, я думаю, це Кривбасу не поможе. Ой, це Минаю не поможе.
Я теж впевнений, тому Кривбас на даний час і непогану гру показує, і минулий тур він поступився київському «Динамо», але ми пам'ятаємо вилучення
Перемога.
Ну от ми побачимо гру Кривбаса без свого лідера, без капітана команди, без
і
Без Коровайного.
Коровайного, як вони в центрі поля будуть грати.
безкоровайно та
Ну, однозначно, що склад Миная поступається складу Кривбаса, і тому тут перемога. Основне питання, з яким рахунком.
рахунком. Так.
Тут, можливо, навіть і Кривбас реабілітується після поразки з київським клубом, і може бути розгромний рахунок. Наступний поєдинок Верес Металіст 19-25.
Ну, тут таке.
Ну, ми всі знаємо чудово, що на сьогоднішній день, ну, не знаю, наскільки підтверджена ця інформація, що акціонерне товариство Верес, там, спортивна відкрита процедура через господарському суді, так.
Відкрита процедура банкрутства в господарському суді Рівненської області.
Тобто це свідчить про те, що у Вереса, в тому числі футбольного клубу, є фінансові проблеми. Фінансові проблеми. На даний час передостаннє місце, гра, він не показує останню гру без зубу, в тому числі і особливо в нападі. Тому я вважаю, що Металіст 19-25 переможе.
Я думаю, мінімально теж переможе. Але там,
Ну, я би не говорив так, то, що ти стверджуєш, що там проблеми з кредиторами.
ну, там президент виступив і сказав, що
Ні, я так припускаю.
Основне питання зводиться до того, просто я вважаю, що президент футбольного клубу «Верес» і той, хто стоїть за цією структурою, просто не хоче платити кошти тій організації, яка там приймала участь, ну, говорять, що там будівництво спортивного майданчика, там якогось додаткового поля тощо. Ну, то, що засоби масової інформації пишуть. І цей кредитор просто звернувся до суду для того, щоб відбити ті гроші, які вони вклали в
відбити гроші. Вклали.
Тобто це так можна це стверджувати, ну, такий вислів, як це штучне або банкрутство.
цей об'єкт. Та, я думаю, що тут конфлікт є між двома юридичними суб'єктами, що одна юридична особа не хоче платити по боргах.
Ага. Ну, то не обов'язково його банкрутом визнавати.
Ну, якісь певні нюанси, мабуть, вимоги, там, звернення до них, письмова переписка жодним чином ніяк і не впливає.
Чи кілька.
Просто це досить круто. Тобто можна просто в суд звернутися для того, щоб повернути свій борг.
Кошти, так, накласти арешти на активи.
А тут, ну, можливо, щоб хтось вплинув на керівників в даному етапі.
Ага.
Ну, я рахую, що буде нічия, оскільки в останніх поєдинках вже Металіст 19-25, коли вже без Едмара грав, команда мене сильно не вразила.
Ну, тому що тим більше я, от ти знову будеш казати, що я акцентую увагу на тренері. Я вважаю, що на сьогоднішній день не того рівня Голодюк, щоб показувати чи не показувати, а
Ну, ми знаємо, що амбіції президента Металіста високі. Там
Ну,
ну, та амбіції можуть, у мене теж високі
мова йде про Скрипника.
вони вже фактично.
амбіції, але їх чи
Ні, мова йде про Скрипника.
Ні, то це на майбутнє, тобто
Зимою,
це на
питань
на
майбутнє.
нема. Ти ж бачиш, що вони все керівництво старе, яке було, там віце-президент, вони звільнили і очищають, і ставлять нових працівників.
майбутнє, да.
Тобто,
Ну, якщо
І якщо Скрипник погодиться, у нього буде карт-бланш.
фактично, вони хочуть сформувати дійсно потужну команду.
Футболістів підібрати команду.
Потужну команду, але станом на даний момент те, що є, я рахую, що нічия. Ворскла, ЛНЗ.
тут
Я поставлю на Ворсклу. Пора вже.
я нічю. Все-таки, я думаю, буде нічя, результативна 1-1, тому що не і передостанню гру вони непогано виграли.
ЛНЗ останню гру показала хорошу, але ну, остання то взагалі була така комбінаційна
Тобто
Ну, по
гра, я
1-2 в
Ворсклі,
Зорю переграли.
Ворскла просто згадати, це команда, те, що говорив Синусоїда, ми не можемо знати, що від неї очікувати.
Ну, це так.
Тобто є таке, що команда дві гри грає досить класно, а потім дві гри незрозумілі, дві гри і поразки. Зважаючи на те, що я говорю, що там незбалансований склад в всіх лініях.
Ну, то
Тобто є проблеми, немає рівноцінних гравців. Є кістяк команди, на якій тримається гра футбольного клубу, а альтернативи тим футболістам, які є, немає. І ті футболісти, пару футболістів, які є в основі, вони випадають і вони не є рівня Ворскли, тої команди, яку би хотіла боротися за Скрипника.
Ну, я думаю, що деякі ростуть. Я б не сказав, там Павлюк, він
Ну, те, що вони ростуть, то їм ще рано на такому рівні іменно боротися за Єврокубки.
ну, вибору немає Скрипника.
так.
Ну, 11 чоловік не буде грати всі матчі.
Оце і проблема, ото і є та синусоїда. ЛНЗ, ну да, вони вистрілили в двох останніх поєдинках, але
Ну, я кажу, пора.
Ну, можливо, да.
це ще нічого не означає, тому
Можливо, феєрію своїх голів і прекрасної гри Пасіч продовжить вже з грів з Ворсклою.
навряд чи, навряд чи,
Тому що він мені останні дві, тим більше останню з Зорьою, два гола забив, активно як лідер грав такий.
навряд чи.
Тому
Ну, лідер, я рахую, що або нічия, або перемога Ворскли, більше схиляюся до перемоги Ворскли. Ну, зараз гра улюбленого клубу Олександра, якого він дуже сильно любить після Донецького Шахтаря, Олександрія Оболонь.
Олександрія Оболонь, віддаю перевагу Оболоні, хлопці. Даю перевагу Оболоні, тому що Оболоні,
Ну, знову ж ти, це об'єктивно ти чи суб'єктивне твоє бачення?
ну, я скажу так, я вважаю, що це об'єктивно. Хоча в кожному об'єктивізмі є свій суб'єктивізм. Але разом з тим, зараз останні ігри Не вражає гра Оболоні, тим більше вони поступаються. Зараз в нижній частині турнірної таблиці. Потрібно реабілітовуватися. Олександрія останній матч виграла, ми чудово це пам'ятаємо, 1-0. Це за останніх 12 турів це перша перемога, тобто вже Ротань стрибнув вище голови в попередньому турі.
Все згадав його.
Да, тому я віддаю перевагу Оболоні з рахунком 1-0.
Поставлю 1-0 на Олександрію.
А я говорю, що тут буде нічия, бойова буде нічия.
Я знав. Мені подобається. Потихеньку молодь починає рости. 90.
Просто питання, що травми є, от там молоді футболісти, які є в Олександрії, вони вибувають, і за рахунок цих травм.
Команда не може зігратися. Ну, якщо там десь, як ти кажеш, хотів, там в Ворсклі є там кістяк, там 5 чоловік.
Ну, Ворскла, мені здається, та,
У Олександрії його немає. І ще й Ковалець і Калітвінцев, ну, якби вони мали бути лідерами, повести цю молодь, не атамани вони поки що.
не... Ну, от бачите, от Філіппо, Якубо, Кане, вони повели, стали
Ну, Філіппе, то ти не можеш сказати, тому що це є гравець ротації, якого
Да, що ротація.
ротація.
випускають в
Ну, яка різниця?
Ну, тут би, скажімо,
другому таймі.
Ну, Ворскли
От
Якубу, Кане,
вони
Кане, Степаненко.
Скляр, там, Степанюк,
Степанюк.
Степанюк, да, Степанюк.
да. Степанюк.
Перепрошую. Оце є лідерами команди саме Ворскли.
А Чесноков, вже він, я щось його, він травмований, да.
Ну він травмований, він ж не виходить.
Ну, навіть той самий Корнієнко, він, можна так сказати, до
Там, ну, чогось ви вернулися до Ворскли, хоча ми говоримо
Да.
нам.
Олександрія Оболонь. Ну, переходимо до двох останніх поєдинків, які вважаю, що цей матч Шахтар-Полісся, і ці два поєдинки, які залишилися, вони є центральними в турі і будуть, мабуть, найцікавішими. Це Динамо Рух. Незважаючи на перемогу Руху над донецьким Шахтарем, я також би хотів відзначити про те, що велика кількість молоді грала за молодіжну збірну з Руха. Також команда не має стабільності, ну київські гравці дещо звикли до такого ритму гри, і в них помінявся тренер.
Ну, Динамо теж. Теж.
Я думаю, що буде перемога Динамо, але буде важка перемога київського клубу.
Я погоджуюся з тобою. Може і мінімальна перемога.
Так, ну важка буде.
Я думаю, тут буде скоріше за все нічия. 1-1, 2-2, також результативна нічия.
І знову ж ти об'єктивно.
Ні, ну об'єктивно, тому що Рух непогану гру показує. Ну, непогано, він обіграв Шахтар.
Ну і, можливо, Климчук, твій
Динамо теж
І
улюблений гравець, повернеться.
Динамо обіграло Кривбас.
Чорноморець обіграв.
Команда, яка йшла на першому місці.
Юра Климчук відновиться, відновлюється після травми.
Відновлюється. Руніч пропускає матч.
Рунич, Квасниця.
Ну, Руніч останні гри, на жаль, він дещо він був основним гравцем команди, то що він вже свій статус, я думаю, він втрачає, оскільки в кожному поєдинку в нього є велика кількість гольових моментів, але щось в нього, як Кополовець, що потрібно зробити?
Обережніше буду грати, до церкви ходити.
Ну, от останньому матчі Пастух себе, Климчук був, травма.
Отож бо. Ну, Пастух молодий, надзвичайно молодий футболіст.
Ну так, але йому вже дають грати в основі, він же відчуває впевненість,
Ну,
В нього буде ще й
може і...
тут
мотивація, він Динамо грав.
Та.
для Динамо тут ще проблема, знову постане питання, кого випустить в нападі Шовковський.
Да, Ванат,
Якщо
Вона там.
до речі, так.
підтверджена інформація, якщо він відновить свої сили.
Я надіюсь, не Беніто.
Ні, Беніто на фланзі, ну, не можна кваліфікувати футболіста. Ну, я сподіваюся, що в нападі вийде Супряга і Супрягу прорве.
Я перепрошую, можна я вас послухав? Я міняю свою думку. Перемога Руха. Хлопці, вибачте, я вас послухав оце, вашу аналітику. Перемога все-таки Руха 1-2. Я перепрошую, глядачі, я також. 1-2. Рух переможе, тому що...
Що, може, поспоримо на якийсь фінансовий бонус?
Ні-ні, не потрібно спорити.
А чому?
Я...
Тому що єврейська кров не дає.
Да.
Ні, ну він грек. Тут не
Як грек, та.
Грек.
можна його... Але греки євреями також можуть бути.
Ну,
Так і українці євреями можуть бути.
Ну, однозначно, тож нічого до цього
де тільки греки не гуляли, да?
Ну,
відношення немає. Ну і переходимо до останнього поєдинку, також надзвичайно цікавого. Дніпро 1 Чорноморець. Амбіції є в того і іншого клубу. Амбітні тренера, які очолюють один та інший клуб. Дніпро вразило результатом, ну я не рахую грою. Чорноморець гра непогана, але в останніх поєдинках чомусь немає результату. На то є і суб'єктивні, і об'єктивні причини, ну і в першу чергу суддівство, на мою думку.
Як сказав сам Саша, послухав твою аналітику, поставлю на нічию.
я перемогу Дніпра. Я вважаю, що на зимову перерву Дніпро піде лідером.
Я
Несподівано для мене, але лідером. Тому він переможе Чорноморець.
чесно хотів би сказати, що, знаєте, оця гегемонія, яка, наприклад, є в німецькому футболі, те, що Баварія Мюнхен перемагає, воно трошки надоїдає.
Ну,
Або, наприклад, те ж саме, що в Іспанії, два клуби, основних два клуби, які між собою там б'ються, там Атлетико деколи буває, проб'ється, воно надоїдає, хочеться, щоб якийсь інший клуб.
Там Валенсія була розписалася.
Ну, зрозуміло, для нас ми хочемо,
В Іспанії зараз Жирона. <laughs>
да.
ну, це <coughs> таке колись Алавес, це...
Тут там Ман-Сіті підкине трохи футболістів, то буде нормально.
Да, то тут питання, ну, хочеться завжди, щоб хтось інший переміг. Ну, для нас, зрозуміло, ми хотіли, щоб київський клуб переміг.
Ну, ви розумієте, що це нереально зараз.
Однак гегемонію потрібно, ну, двох команд потрібно змінювати для того, щоб ці два клуби ставали сильнішими.
І таким чином і чемпіонат ставав сильнішим, коли буде
Цікавішим.
Одночасно цікавішим, але просто те, що ми повертаємося до того, що ми позаминулій передачі говорили, чи дійсно правда та інформація, що мусолиться засоб масової інформації, що в Дніпра є якісь
здорова конкуренція, цікава.
Фінансові проблеми.
фінансові проблеми і буде розпродаж їхніх лідерів.
Я думаю, так.
Тобто це може бути пірова перемога, от вони перше коло на першому місці, і потім,
Так як, до речі, минулого чемпіонату теж перше коло вони.
ну, але вони до кінця боролися за чемпіонство, минулий чемпіонат. І це фактично стало причиною того, що, мабуть, Йовічевича і звільнили з займаної
Ну так, да.
Ну, є, я не здивуюся, що якби того самого Піхальонка, може та сама Жирона звернеться до його кандидатури.
посади. Та ні, та навряд чи.
Ну, а чого ні?
Ні, не думаю.
Це купити за 2 мільйони там якихось Сашу, і це не найгірший футболіст був би.
Не думаю. Не думаю.
Для Жирони.
Даже, да?
Ну, можливо, ну, якщо вони продадуть Піхальонка, я вважаю, що тоді про.
Та саме і стоїть питання, Гуцуляк і Піхальонок.
Вони і в четвірці не будуть.
Ну,
Якщо будуть.
Ну от.
Гуцуляк має право підписати в січні контракт взагалі.
Питання по Гуцуляку,
Безкоштовно він може дограти сезон.
Ну так, да.
на мою точку зору, це не є такий формуючий гравець для команди. Да, він голи Гуцуляк.
Гуцуляк це що Піхальонок? Гуцуляк.
Піхальонок, без Піхальонка команда грати не може.
Ні.
Не буде,
Ну, це
От пішов
да.
Степаненко Шахтарі.
Довбик, що проблеми Дніпра розпочалися? Тому що все було заточено на ньому і була класна зв'язка Піхальонок-Довбик. Довбика забрали, скільки часу потрібно було для того, щоб Філіпов влився в команду, там Когута вони ставили, Когут себе класно зарекомендував, забив гол, отримав важку травму, вилетів.
Ну, 3 місяці. Ну, Філіппов не в формі був.
Тобто команда потрібно навчитися без цього гравця грати. Гуцуляк там є ким замінити. Да, він зараз є лідером команди, а Піхальонка, на жаль, немає ким замінити. Ні Лідньов, ні той же самий Рубчинський.
Ну, Рубчин, ну, ще молодий.
Вони не тягнуть на рівень Піхальонок. Піхальонок, на мою думку, виглядає на голову сильніше. Ну що ж, на цьому будемо завершувати.
Будемо сподіватися, що Дніпро нікого не продасть і створить ту конкуренцію в другому турі, в другому колі і буде до останнього знову ж боротися за чемпіонством з донецьким Шахтаром.
З київським «Динамо».
З донецьким Шахтарем.
Я вже знав, що ти скажеш, що це з київським «Динамо». Молодець, Саша.
Да. Нивою Тернопіль.
<laughs>
Ну, будемо сподіватися, я тут, Олександр, глобальні плани там про Дніпро, а я говорю про те, що ці вихідні дні і понеділок будуть класними, і ми будемо отримувати задоволення від цих поєдинків, оскільки дійсно,
Манчестер Сіті, Ліверпуль.
Так.
та яке Манчестер Сіті Ліверпуль?
Ну,
Яка друга ліга, який поєдинок?
Нива Тернопіль сьогодні грала з Рухом.
Це перша ліга, це перша ліга.
2. Це друга ліга, Рух.
Нива Тернопіль грає в
Друга ліга.
Нива Вінниця.
першій лізі.
Вінниця, Нива
Нива Вінниця.
От, хлопці, видно, що людина
Вінниця, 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 да. І з Рухом 2. От Вінниця.
не слідкує за футболом.
Так він за Кудрівку болів, вона виграла Тростянця.
Кудрівку болів. Кудрівка сьогодні перемогла Трускавця 1-3.
Або ну,
Тростянець.
Тростянця.
Валера за Звягель вболіває.
Хлопнуло 2-0.
Динамо грало, це Шахтар з Рухом виступав, а Динамо хлопнуло Звягель.
Поки Рух розібрав на часі.
До речі, клуб, який очолював Максимов.
Ага, ну.
І не бідний, якщо кажуть, клуб.
Так. І зараз лідерів
Один із лідерів.
Ну, там три команди фактично
Да.
другої ліги.
борються за першу позицію. Ну що ж, на цьому будемо завершувати.
Можливо, вам сподобалось вже в новому форматі, як ми будемо висвітлювати ту інформацію щодо послідуючих турів. До нових зустрічей. Дякуємо за увагу. Перемога буде за Україною.
До побачення.
До побачення.